Те, що роблять ці школярі, більше нагадує дитячу забавку. Однак насправді йдеться про підготовку до серйозної небезпеки – стрілянини в школі. Що робити, якщо нападник зі зброєю вривається в клас? Якщо втекти неможливо? Напад – найкращий захист. Саме такий сценарій німецькі семикласники розігрують зі своїм викладачем.
Ich denke halt, es
Гадаю, таке могло б статися, і якщо це таки станеться, то все буде не так гладко, як зараз. І тоді мені дійсно страшно, що все піде не так.
Angst, dass alles ausartet und das nicht so klappt.
Як правильно забарикадуватись в класі – ще один важливий аспект вправи. Більшість учнів знають, що коли спрацьовує пожежна сигналізація, треба вибігати з приміщення. Проте далеко не всі усвідомлюють, що у випадку з нападником треба робити протилежне. Саме цим намагаються поділитися Гайнц Крафт. Разом із вчителями гімназії у Гемері він запровадив підготовку учнів до кризових ситуацій кілька років тому. Щоправда, для Німеччини це радше виняток. Мало де школярів так активно готують до ймовірного збройного нападу.
На мій погляд, школи недостатньо готові, оскільки тема збройного нападу зазвичай табуйована. Для вчителів проводяться тренінги, а от тренінги чи інформаційні уроки для учнів зазвичай відхиляються з доволі поверхневим, на мою думку, аргументом, мовляв, не варто непокоїти школярів.
Ймовірність стрілянини в школі в Німеччині порівняно низька, але тема присутня у свідомості школярів, зокрема і через стрілянину у школі у Флориді.
Ви можете уявити щось таке у нашій школі?
Порівняно багато учнів можуть, проте вони не відчувають загрози так, як школярі у США.
Те, що відбувається у США, вже занадто, особливо з усією зброєю. Це однозначно інакше, ніж у нас в Німеччині.
По-моєму, добре, що в Німеччині не так легко отримати зброю.
Через те, що закони про зброю тут значно суворіші і не всі можуть її придбати, я вважаю відчуття безпеки зовсім інше.
Численні критики вважають кризові тренування для школярів непотрібною панікою, але учні вбачають у них сенс.
Малоймовірно, що щось колись станеться, але якщо це станеться, то я точно знаю, як діяти. І найбільша перевага для школярів – отримана завдяки тренінгу упевненість в собі.
Звичайно, кожен сподівається ніколи не скористатись здобутими знаннями, але вони відчувають себе підготованими і не мають панічного страху.
Gehen da systematisch vor, von Raum zu Raum tatsächlich. Ne?